Що я прослухав, бо я вперше на, на такому обговоренні. Митрополит, на мою думку, бо нам треба приймати якусь буде резолюцію, я так розумію, підсумкову. Митрополит належить всім. І всі, хто сьогодні сюди прийшли, і більшість людей в цьому місті, і не тільки в цьому місті, це прекрасно підтверджують і щодня це декларують. Тому я думаю, що ніхто не може узурпувати вповні, правда, право визначати, яким чином це відбувається. Треба домовлятися і треба йти методом логіки і справедливості. Друга річ. Я би дуже хотів, щоб в цій аудиторії перестали звучати речі, які мені дуже не подобаються. Немає їх і когось. Немає агентів, клерикалів, лібералів, а також корисних ідіотів. Тобто вони, в принципі, є, ну, але ми повинні розуміти, що ми повинні знаходити якісь певні речі і, і, і розуміти, що ми всі справді хочемо покращення життя в цьому місті. І ще одну річ. Таку розмову треба було насправді починати значно-значно раніше. Чому вона не почалася? Тому що багато хто в цьому місті справді не помітив, що в цьому місті виросли нові покоління людей, котрі, так як сьогодні правильно сказали, хочуть, щоб цей пам'ятник оцінювали ті, хто будуть жити після нас. Ми його вже будуємо не для себе. Не для себе. Ми будуємо для тих, хто буде по ньому оцінювати нас значною мірою. І про це насамперед також треба думати. Дякую.